Неоформлена спадщина. Найпоширеніші міфи про спадкування. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про спадкування. Часто через спадщину близькі родичі конфліктують чи стають ворогами, або судяться, як кажуть у народі, тобто звертаються до суду з метою реалізації і захисту свого права на спадкування. Питання по спадкуванню. Саме за такими консультаціями багато людей звертається чи то до юристів, чи то до адвокатів. Ми підготували для вас 10 найпоширеніших міфів з нашої точки зору про неоформлену спадщину. Звичайно, їх є набагато більше. Що таке міф? Це те, про що чи говорять люди, чи пишуть люди у соціальних мережах, але це не відповідає дійсності чи чинному законодавству, або не зовсім є коректним по своїй суті. Будемо з'ясовувати, що це за міфи, як ефективно, як якісно, швидко реалізувати право на спадкування. Як, зрештою, оформити неоформлену спадщину, якщо у вас така спадщина є. Класична ситуація. Ви маєте, для прикладу, сертифікат на земельний пай свого дідуся, чи маєте будинкову книгу на будинок, який належав вашій бабусі. Ви думаєте, що цих документів достатньо для реалізації права на спадщину? Очевидно, що ні. І, в принципі, в таких ситуаціях важливо оформити ці права, які вам належать по закону, і будемо з'ясовувати і розкладати все по поличках. Насамперед, коли йдеться про реалізацію права на спадкування, завжди у вас має бути документ. Чи то свідоцтво про право на спадщину, чи то якийсь інший документ, який підтверджує те, що ви є власником земельного паю, чи документ, який підтверджує те, що ви є власником будинку, квартири чи транспортного засобу. Ці документи в встановленому порядку вносяться чи то в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, чи в інший спосіб реєструються і підтверджують те, що ви є спадкоємцем, що ви є власником відповідного майна. Доти, поки у вас є якісь мінімальні правовстановлюючі документи, як я говорив, чи то відповідно документ, який посвідчує право на пай, тобто сертифікат на пай, чи будинкова книга, цього недостатньо. І, очевидно, рано чи пізно вам доведеться фіналізувати і оформити своє право на спадкове майно, чи через нотаріуса державного або приватного, чи в судовому порядку встановити факт, або бути точнішим, встановити ваше право на відповідне спадкове майно. І одним із міфів, першим міфом на нашу точку зору є якраз неоформлена спадщина. Якщо вона не оформлена, вона переходить державі. Або міф про те, що немає заповіту, все майно переходить державі. Або міф, якщо не оформлено спадщину, вона автоматично переходить державі через 3 роки. Чи міф про те, що будинок без документів не можна успадкувати. Чи міф про те, якщо спадщину не оформляти більше 15 років, тоді виникає право власності на це майно за так званою набувальною давністю. Це все міфи. Це не відповідає дійсності, тому що майно через 15 років не належить вам на праві власності за набувальною давністю. По-друге, немає процедури, коли ви не прийняли спадщину чи не оформили цю спадщину для того, щоб вона перейшла у власність держави. Але є один момент, є один нюанс, він називається як процедура і інститут відумерлості спадщини. Що це таке? Якщо, для прикладу, земельна ділянка, будинок чи квартира після смерті спадкодавця не знайшли своїх спадкоємців, тобто ніхто не звернувся в встановленому порядку, і взагалі не було в той чи іншої людини близьких родичів чи дітей, які можуть потенційно успадкувати, в такому випадку орган місцевого самоврядування має право і може звернутися через відповідний період, за загальним правилом це з часу спливу одного року, звернутися до суду і встановити, що відповідна спадщина є відумерлою. Тоді ця спадщина переходить у власність територіальної громади. Звичайно, особа, яка має право на спадкування в даному випадку, чи за заповітом, чи за законом з'явиться, вона може оспорювати ті чи інші речі.
Загальне правило. Треба розрізняти прийняття і оформлення. Це не одне і те ж. Ви можете прийняти спадщину, коли, для прикладу, проживали із спадкодавцем разом за однією адресою, чи місце реєстрації ваше співпадає і фактичне проживання за відповідною адресою. Тоді йдеться про так званий інститут автоматичного прийняття спадщини. Але, звичайно, в тих чи інших ситуаціях, за тих чи інших обставин є свої особливості і нюанси, і немає якоїсь такої універсальної формули, коли можна сказати, що треба робити тільки так у всіх виключних ситуаціях, тоді ви зможете ефективно, якісно, швидко, оперативно реалізувати своє право на спадкування. Маємо ще один міф. Це другий міф, що заповіт неможливо оскаржити. Це також не відповідає дійсності. Чи, для прикладу, те, що якщо є усне розпорядження спадкодавця, то його також повинні виконати, також повинні реалізувати. Це також не відповідає дійсності. Часто люди також запитують, що краще – написати заповіт чи подарувати відповідне майно. І в тій ситуації юристи, адвокати рекомендують наступне. Якщо потенційно не може бути конфліктів між можливими спадкоємцями, якщо заповіт складений і в письмовій формі і нотаріально посвідчений, звичайно, це буде трішки дешевше. Але особа, тобто спадкоємець потенційний, не зможе реалізувати своє право на майно доти, поки не буде заведена спадкова справа, доти, поки не буде видано свідоцтво про право на спадщину. А коли йдеться про договір дарування, це буде трішки дорожче, звичайно. Особа зможе реалізувати своє право на відповідне майно одразу ж, коли буде підписаний договір і відомості про це, про підписання договору, відомості про власника будуть внесені в єдиний реєстр речових прав на нерухоме майно. Заповіт, звичайно, можна оскаржити. І часто такі судові справи розглядаються в місцевих судах, коли хтось з родичів не погоджується з волевиявленням спадкодавця, він звертається до суду, наводить аргументи і за загальним правилом або за сформованою судовою практикою можливо оскаржити заповіт за умови, коли відбулась або була порушена процедура його складення за свідченням підписів, чи навіть коли особа, тобто спадкодавець, при складенні заповіту перебував у важкому хворобливому стані, не міг усвідомлювати значення своїх дій чи керувати ними, це може бути підставою для скасування заповіту.
Але ми маємо розуміти наступне, що звертатись до суду із позовами, із вимогами про скасування заповіту можна в великій кількості, але насправді це не означає, що судова практика схильна до скасування відповідних заповітів у разі, коли хтось не погоджується з таким розподілом <clears throat> майнових питань. Мають бути підстави, має бути порушена процедура, мають бути докази і, звичайно, <clears throat> заповіт, як і будь-який правочин, можна в судовому порядку скасувати. Ще один міф. Нотаріуси відмовляють, якщо немає документів на будинок, на землю чи на інше майно. Це не зовсім так. Тому що нотаріуси, вони не можуть в усному порядку вам відмовити. Ви повинні в нотаріусів в таких ситуаціях вимагати письмову відмову у вчиненні нотаріальних дій, в тому числі у зв'язку з відсутністю відповідних правовстановлюючих документів. І, звичайно, якщо це не обґрунтовано, ви можете в судовому порядку встановлювати факт реалізації права на спадкування чи доводити той факт, що ви є спадкоємцем відповідного майна. І рішення суду про визнання за вами права власності в порядку спадкування є якраз тим документом, який підтверджує, що ви власник, що ви є спадкоємець і реалізували своє право у встановленому порядку. Ситуацій, коли справді люди не мають належної кількості правовстановлюючих документів, є досить багато. Що я рекомендую робити? Насамперед, завжди звертатись до нотаріуса, тобто подавати заяву про прийняття спадщини. Чому? Тому що є обмежені строки, є 6 місяців, але не більше 6 місяців. Якщо ви цей строк перевищуєте, переходите 6 місяців, тоді, звичайно, потрібно встановлювати додатковий строк для прийняття спадщини, обґрунтовувати пропуск відповідного строку і встановлювати в судовому рішенні можливість надання додаткового строку для прийняття спадщини. А це, звичайно, питання часу, питання якихось зусиль і так далі, і так далі. Тому рекомендую завжди до 6 місяців подаємо заяву про прийняття спадщини і намагаємося максимально отримати правовстановлюючі документи на то чи інше майно, щоб оформити на себе спадкове майно. Часто також буває, що документи на майно зникають, пропадають, їх хтось викрадає. В такому випадку також знову ж робимо все, щоб відновити правовстановлюючі документи для того, щоб нотаріус міг встановити ваше право, на спадкування. Четвертий міф. Шлюбний партнер автоматично отримує майно.
Тобто, чи чоловік, чи дружина після смерті іншого з подружжя автоматично отримує все майно. Це не відповідає дійсності, тому що ми маємо, зрештою, спадкування за законом. Є черги спадкування. Разом з дружиною також спадкоємцями можуть бути батьки чи діти. І нема ніякого автоматичного отримання майна одного з подружжя після смерті іншого з подружжя. Також є такий міф, що якщо особа фактично проживає, це дає їй право на спадщину. Не зовсім так. Чи міф про те, що неможливо позбавити близьких родичів спадщини. Також не зовсім відповідає дійсності. Про чоловіка чи дружину у разі їхньої смерті тут треба розуміти наступне. Жінка чи чоловік автоматично нічого не набувають. Адже прийняття спадщини і оформлення спадщини – це є різні речі. Коли є залишилось спадкодавця неповнолітні діти, це одна ситуація. Коли є старенькі непрацездатні батьки, це також інша ситуація. І тут важливо в відповідні строки подати заяву про прийняття спадщини. Нотаріус встановлює коло спадкоємців і в залежності від тої чи іншої ситуації приймається рішення чи про видачу, чи про відмову видачі свідоцтва про право на спадщину. Ще є дуже такий цікавий інститут, він називається право на обов'язкову частку. Це коли є заповіт, але є особи, які визначені у цивільному законодавстві, які в незалежності від змісту цього заповіту мають право на обов'язкову частку, тобто половину тої частки, яку би вони могли отримати. Це як неповнолітні діти, це як особи похилого віку непрацездатні, інші особи, які визначені у законодавстві. Також маємо п'ятий міф. П'ятий міф з нашої точки зору. Якщо не звернутися до нотаріуса, то право на спадщину втрачається назавжди. Ні, це не так. Чи міф про те, що спадщину можна прийняти у нотаріуса за місцем проживання? Також не зовсім так. Про що йдеться? Якщо ви не звернулись до нотаріуса, це не означає, що ви втратили право на спадкування. Але тоді єдиним можливим юридичним механізмом реалізації права на спадкування – це звернення до суду про підтвердження того, що ви є спадкоємцем, і що ви претендуєте на відповідне майно, що є відповідні правові підстави для цього. Або ж коли ви обґрунтовано пропустили строк для прийняття спадщини, а це 6 місяців, звернення до суду із заявою про надання додаткового строку, я про це вже також зазначав. Простими словами, як це працює відповідно до чинного законодавства. Особа помирає.
6 до 6 місяців із дня смерті ви маєте час, і будь-хто, хто вважає себе спадкоємцем, звернутися до нотаріуса, чи державного, чи приватного, із відповідною заявою. Сам факт звернення не означає, що вже ви не будете відповідне право на спадкування. І, звичайно, нотаріус відповідного нотаріального округу за вашим вибором, він вносить відповідну заяву в спадковий реєстр і, як в народі кажуть, спадкова справа відкривається, і тоді всі інші потенційні спадкоємці звертаються до того нотаріуса з відповідними документами, які підтверджують чи родинні зв'язки, чи інші обставини для того, щоб бути також включеним в коло осіб, які мають право на спадкування. Дуже часто люди не можуть між собою поділити то чи інше майно. В такому випадку також є поширена практика, коли договором про розподіл майна визначається належність того чи іншого майна тому чи іншому спадкоємцю. Але, звичайно, як я зазначав, кожна ситуація має свої особливості, свої обставини, і це треба зважати в комплексі і розуміти в комплексі від того, про що йдеться, від того, про які документи йдуться. Ще один міф, шостий міф. Спадкоємці, які проживали з померлим, автоматично стають власниками його майна без оформлення. Або ще один міф: фактичне користування майном померлого не вважається прийняттям спадщини. І в тих ситуаціях нам важливо зрозуміти наступне. Справді, є ситуація і обставина, і підстава так званого автоматичного прийняття спадщини, коли особи, які мають право на спадкування за законом, особи, там, дружина чи чоловік, діти чи батьки, вони прийняли спадщину у зв'язку з тим, що проживали і були зареєстрованими разом з спадкодавцем за однією адресою. Але, як я вже зазначав, питання, яке стосується прийняття і оформлення, це є різні речі. Вони прийняли спадщину, але цю спадщину все рівно потрібно оформити, все рівно потрібно звернутися до нотаріуса, відповідно нотаріального округу чи місця знаходження того чи іншого майна для реалізації права на спадкування. Маємо сьомий міф. Сьомий міф про те, якщо майно приватизоване на померлого, то для спадкування достатньо буде бути прописаним у цьому помешканні. Це не зовсім так. Або якщо майно не приватизоване, неможливо реалізувати право на спадщину. Або якщо є якісь інші обставини відсутності чи неналежної реалізації чи підтвердження права на відповідне майно, є також окремі правові позиції судів, в тому числі Верховного суду. Простими словами, <clears throat> якщо померла особа, Мала якесь майно, будинок, землю, але не реалізувала право на приватизацію чи не оформила відповідне право, але є якісь базові правовстановлюючі документи на це майно, то, звичайно, можна в судовому порядку встановити відповідні обставини, і особа, спадкоємець, може оформити неоформлене майно у відповідному процесуальному порядку. Але також в тих ситуаціях є багато нюансів, і справді, якщо майно не приватизоване, то можливості, юридичні можливості завершити ту приватизацію, назвемо її умовно, вже спадкоємцям, така практика також наявна. Маємо ще один міф, восьмий міф. Діти від попередніх шлюбів мають менше прав. Це також не відповідає дійсності, адже всі діти, незалежно від того, чи народились вони у шлюбі, чи народились вони поза шлюбом, чи є вони від другого чи чоловіка чи дружини, вони мають рівні права на спадкування. Так само, як дружина, так само, як батьки. І в тій ситуації ніхто за жодних обставин не може обмежити право дітей, навіть дорослих дітей, на спадкування, на відповідне майно свого померлого батька чи матері, чи інших родичів. І в цьому аспекті також є цікаві випадки, цікава ситуація про наявність права так званих цивільних дружин або жінок, які проживали з чоловіком до моменту його смерті без державної реєстрації шлюбу. Тут також часто звертаються до суду для встановлення відповідного факту проживання без реєстрації шлюбу або факту того, що, як в народі називають, особа була цивільною дружиною і апріорі може претендувати на те чи інше майно відповідної особи. Також в таких справах, як ми їх називаємо, про цивільних дружин, важливо наступна обставина. Важливо довести факт спільного проживання з померлою особою, довести факт спільного ведення господарства, спільних витрат і так далі, і так далі. І якщо в межах окремого провадження не буде відповідних доказів або наявний спір про право, як це називають часто суди, тоді така справа про визнання особи такою, що проживала з чоловіком без реєстрації шлюбу, буде розглядатись вже не в окремому, а в позовному провадженні, але це вже зовсім інша ситуація і інші обставини. Ще один міф, міф дев'ятий: спадщину потрібно прийняти негайно. Це не відповідає дійсності, адже спадщина приймається І заява про прийняття спадщини подається протягом 6 місяців від моменту смерті. Якщо строк пропущено, лише суд може поновити відповідний строк. Інших обставин, інших ситуацій абсолютно немає і абсолютно не існує. І, звичайно, коли нема якихось спорів, нема спірних фактів, немає якихось обставин, то ми спокійно йдемо з особами, які мають право на спадкування за законом чи за заповітом, йдемо до нотаріуса, будь-якого державного чи приватного в межах відповідно нотаріального округу, подаємо заяву про прийняття спадщини, надаємо відповідні документи і таким чином можемо реалізувати право на спадкування. Маємо ще один міф, це 10-й міф: борги померлого не успадковуються. Цей міф не зовсім відповідає дійсності, тому що спадкуванню підлягає як майно, як земельна ділянка, для прикладу, як будинок чи квартира, чи транспортний засіб, так само і боргові зобов'язання. І, звичайно, ви можете в тій ситуації приймати рішення, чи ви приймаєте спадщину, коли, для прикладу, боргових зобов'язань є більше, чи ви відмовляєтесь від прийняття відповідної спадщини. Отже, борги померлого, вони все-таки успадковуються. Так само для того, щоб подати для реалізації права на спадкування, потрібно сплачувати або довести сплату відповідних податків чи відповідних зборів на це майно, на яке ви не мали права. Цей міф також не зовсім коректний. Простими словами, ви сплачуєте відповідні збори, податки чи інші платежі лише на то майно, яке ви не фактично прийняли, а яким ви володієте, тобто маєте на нього право власності. І в тій ситуації саме з набуття права власності на відповідне майно якраз відбувається ці ситуації, які стосуються обов'язкових сплат тих чи інших зборів чи платежів до державного бюджету. Бо це, насамперед, це є обов'язок. Окремий міф про те, що нерухомість за кордоном спадкується за українським законодавством. Це також не відповідає дійсності, бо нерухомість за кордоном спадкується за законодавством тієї країни, де знаходиться то чи інше майно спадкодавця. І якраз ті міфи, ті ситуації в житті вони бувають дуже різними, в житті вони бувають дуже непростими, подекуди конфліктними. Вони вирішуються відповідно до порядку, до відповідних процедур, які якраз визначають, кому, коли і як належить майно, земля, будинок, кошти чи інше майно, чи інші майнові права на спадкування у відповідному порядку. В підсумку ми говорили про неоформлену спадщину і найпоширеніші міфи щодо спадкування. Справді таких міфів, таких думок людей в тих чи інших ситуаціях є дуже багато, вони різні, вони переповідаються від одних людей до інших людей, вони не зовсім відповідають дійсності. І тут для того, щоб реалізувати право на спадкування, насамперед потрібно взяти відповідні документи, як свідоцтво про народження, свідоцтво про підтвердження родинних зв'язків, правовстановлюючі документи на будинок, землю чи іншу нерухомість, звернутися до нотаріуса насамперед із заявою про прийняття спадщини. Якщо не пропущено строк, якщо пропущено строк, звернутися до суду про надання додаткового строку для прийняття спадщини. І якщо за таких обставин ви не можете апріорі реалізувати своє право на спадкування, тоді ми звертаємося до суду і вже в межах позовного провадження доводимо про те, що ви входите в коло відповідних спадкоємців, про те, що ви маєте право на спадщину. Не варто слухати чи читати ці різні міфи. Коли у вас є ті чи інші питання, безумовно, потрібно звертатись до державного чи приватного нотаріуса і належно реалізовувати своє право на спадкування. Тому що право на спадкування, якщо воно передбачене чинним законодавством щодо вас конкретно, воно, очевидно, має бути реалізоване і захищене у відповідний спосіб. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».